Ми є нащадки Всесвіту. Наші душі пройшли переродження і згадали, що ми є зіркове насіння. Ми навчилися розмовляти з птахами, деревами, небесами, зірками, планетами, з'єднуватися глибинно з надсвідомістю всього існування і світочем, божественним сяйвом. Друзі-плеядіанці в капсулу портал нас запросили для лікування та відновлення сили. У конфедерацію світла сходимо до двадцять четвертого виміру. Синхронізуємося з найпотужнішою квантовою енергією. У обителі Творця є лише досконалість енергій, форм, любові, блаженства. Музика богів тут плинна. В нас прокинулося звучання космосу. У єдності малюнок навколо усієї планети збудували високочастотних енергій, вогняних. Це сяйво нової ери, це велич нового часу.